Всім привіт! Мене звати Іра, і я хочу поділитися відгуком на книжку «Ядерне безумство. Історія Карибської кризи». Зазвичай я пишу щось дуже коротко в сторіс, там пару речень і все. І зрозуміло, що стільки, скільки я хочу сказати, поділитися, його забагато, по-перше, виключно для сторіс, по-друге, воно зникне швидко, і тому я вирішила записати це відео. Я навіть підготувала план в блокноті. Ще в мене є кішка, зараз покажу. Її звати Кікі. Так, перший пункт в блокноті – це якість джерел. Ну, якість джерел і компетенції автора. Автор Сергій Плохій. Тут пише, що він професор історії, директор Українського наукового інституту Гарвардського університету.
Один з провідних фахівців
З історії Східної Європи, член наукової ради, автор понад десяти книжок, лауреат.
національної премії. Коротше.
Людина з потрібними компетенціями. Коли читаєш книжку, розумієш, що людина проаналізувала позиції і сприйняття з обох сторін. Він використовував і інтерв'ю, і е, нотатки людей з того періоду, і офіційні репорти, і якісь дослідження. Е, ну, фантастична кількість джерел, це було дуже приємно читати, в мене не було відчуття якоїсь заангажованості автора до якогось боку, жодних натяків там на пропаганду і інші дурниці. Я там сказала джерела, позиції обох сторін, наче з першого погляду зрозуміло, про що книжка. Нагадаю ще раз назву «Ядерне безумство. Історія Карибської кризи». Події розгортаються з середини двадцятого століття, коли Хрущов вирішив розмістити ядерну зброю на Кубі. Нагадаю, Куба знаходиться поруч зі Штатами, і це був ймовірний початок ядерної війни на той момент, тому що це було мега ризиковано, тому що це була прихована операція, тому що всі один одному брехали, щось приховували. І на той момент для нового президента Джона Кеннеді це був виклик. І ось книжка про те, які чинники вплинули на те, що це відбудеться, як це відбувалося і як це розв'язалося.